Кицюні мої, глядачуні мої, останнім часом, ну, дуже зайнята, не можу видавати вам контент. Да, Занзік, Занзік підтвердить, не можу видавати вам контент, намагаюсь бути десять з десяти. Скажіть мені, як вдалося чи ні? Дівчата, скажіть, вдалося чи ні? Е, чи вже запізно? Якщо ви вже поголились, то давайте з вами обговоримо іншу цікаву подію чи інше цікаве відео, яке я особисто мала змогу побачити сьогодні. Тобто наша відома і видатна представниця української журналістики Анна Олицька випустила репортаж, знову ж таки, про видатну і визначну благодійну подію, яка нещодавно відбулась у Нью-Йорку. Оця, знову ж таки, в наших медіа про цю подію розповідали виключно в контексті, що це великий благодійний збір. Збір коштів на користь України. І можна було вірити цим словам і цим текстам, допоки ми не побачили відео Ані Олицької і не почули, знову ж таки, інтерв'ю двох засновників цієї премії і цієї події. Ну, зразу скажу, дати, щоб дати таке інтерв'ю, як дали оці два засновники на ім'я Діана і Тарас, ну, щоб дати таке інтерв'ю, потрібно бути ну, розумово обмеженим. Бо жодна нормальна людина просто не проартикулює все те, що вони проартикулювали нам. Давайте поговоримо, що це насправді було. Значить, у Нью-Йорку, в центрі Манхеттена, в одному з найдорожчих ресторанів відбулось нагородження Top сто U S A Awards, де нагороджувались представники американського бізнесу українського походження. По словам організаторів цієї події, витрати на неї склали півтора мільйони доларів. Причому, як зазначив один з організаторів, це ще не всі витрати, бо вони ще не всі чеки отримали, бо подія затрималась там на кілька годин, і, відповідно, оці затримки тягнуть збільшення там рахунків за оренду, розрахунків з музикантами, розрахунків точно з офіціантами, які обслуговували цю подію. Тобто цілком можливо, що витрати на премію суттєво більше, ніж півтора мільйони доларів. Як ви думаєте, <laughs> скільки було зібрано на цьому благодійному аукціоні на користь України? Ваші версії, ваші фантазії, не стримуйте себе. Бо я вам зараз скажу, що на благодійному аукціоні було зібрано аж сто три тисячі доларів. І знову ж таки, ну, в коментарях от під цим відео у Олицької, там, ну, деякі люди, можливо, вони десь там брати по разуму чи сестри по разуму організаторів події. Оці люди писали, знаєте, зі знаком оклику. Ну вони ж зібрали сто три тисячі доларів. Цілих сто три тисячі доларів. Тобто, щоб зібрати сто три тисячі доларів, потрібно витратити півтора мільйони. Ну, серйозно, <laughs> така бухгалтерія чи така арифметика, це нормально взагалі чи ні? Е, смішно, правда? Е, значить, хто був на цій події? Ну, звісно, були якісь представники, ну, реального бізнесу, да, які там давно переїхали в Америку, які там мають якісь свої власні справи. Але і кого ми там побачили? Ми там побачили, ну, половину ескортниць проекту «Холостяк». Я нічого, особисто я нічого не маю проти ескорта. Якщо хтось там відчуває в собі кураж, відчуває бажання, да, ну, от працювати саме так, заробляти саме так, why not, як то кажуть. Але ж не треба тоді в інстаграмі своїм підписникам продавати оці марафони успішного успіха. Як там було у Саші Шульгіної? Намедитировала, я намедитировала себе жизнь в Америке и мужа. И теперь, девочки, продаю вам этот марафончик. Купите его, и вы узнаете все секреты. Дівчата, давайте я вам зараз проведу дуже швидкий такий, знаєте, експрес-марафон від Олени Шпундри. Готові? Картка для донатів буде в інфобоксі. Мій марафон складається рівно з одного пункту. І цей пункт тут виглядає так, а називається він депіляція. Тобто вчасно, дівчата, голіть свої піхви, і хлопці голіть свої прутні. І розумієте, буде вам щастя.
Просто, правда? Все просто. Кого ми ще там побачили? Ми побачили, знову ж таки, представників українського шоу-бізнесу, які не релокейтнулись в ю ес ей, які просто подорожують по світу, бо мають, ну, якісь там, не знаю, спеціальні дозволи, чи якісь там знають секретні слова, чи мають, я не знаю, якісь надважливі місії. Ми побачили там Євгена Клопотенко, який, ну, типу, не моргнувши оком, відповідає Ані Олицькій, що його доходи не зменшились під час війни, його доходи навпаки виросли, бо зараз на ринку вийшли, на ринок вийшли серйозні ігроки. І Євген прилетів в Америку, щоб відбудувати оцей нетворк, щоб зробити корисні контакти, да, корисні стосунки. А давайте задамо питання, яким чином Євген виїжджає за кордон, якщо вже півтора року українські чоловіки, які старше вісімнадцяти, вісімнадцяти років і молодше шістдесяти років, не мають такого права. Давайте задамо, чи може у Євгена, не знаю, троє дітей, і він їх, їх просто, він такий, ну, типу, е, е, shy, да? Він настільки shy, що просто не може нам про це сказати. А знову ж таки, ну давайте задамо питання, як у нас виїжджає Юрєць-Інгулець? На якій підставі він виїжджає? Він точно йому не шістдесят років, в нього немає трьох дітей. І не треба казати, що у акторів та співаків і кухарів якась там надважлива культурна місія. А тоді скажіть мені, будь ласка, чого, наприклад, у якогось там Петра чи Василя, який звик працювати, наприклад, в Європі на будівництві, який працює сезон в Європі, а потім заробленими коштами повертається в Україну. І зараз він не може цього робити, бо для нього виїзд закритий. От чого, скажіть, оцей рандомний Петро, чи Василь, чи Дмитро не може працювати, не може поїхати в відрядження, не може, наприклад, поїхати свою дружину з дітьми провідати, яка живе за кордоном. Дружина з дітьми повинна їздити отак от три дня полем, два дня лісом і возити дітей, щоб вони батька не забували. А Юрєць-Інгулець, ну, виїжджає просто на раз-два.
І він не на благодійний аукціон приїхав. Він приїхав відпрацювати, він був заангажований, знову ж таки, з інтерв'ю у цих двох інтелектуально обдарованих організаторів. Ми з вами почули, що Юрєць-Інгулець був заангажований ще давно. Тобто він приїхав працювати за гонорар. І скажіть мені, будь ласка, чому Юрєць-Інгулець може так робити? А знову ж таки, якийсь пересічний Петро чи Павло чи Дмитро не можуть так робити. І я дуже здивована, чому ми не побачили е, на такій події, ну, наприклад, ще одного нашого такого, знаєте, е, ну, стратегічну фігуру, е, Вовку-Морковку. Чого ми не побачили Остапчука на цій події? Бо, знову ж таки, він е, відомий не тільки тим, е, що знає, як повинна виглядати жіноча врода, а він відомий ще ті, тим, що він постійно виїздить і проводить якісь корпоративи. І тобто, чому ці люди можуть це робити, а звичайні пересічні чоловіки не можуть? Чи в нас одні люди якісь ровніші е, за інших людей? Чи якісь, я не знаю, більш важливіші, чи якісь видатніші за інших людей? Е, what the fuck? Е, да, були на цьому івенті були присутні українські військові, але знову ж таки, оце я розумію прекрасно. Якщо військові знаходяться вже там за кордоном, в США на реабілітації, і просто отримують можливість отак от безкоштовно, навіть і в ролі от цих весільних генералів, просто кудись там вийти в люди, якось там, знаєте, змінити обстановку, побачити щось нове, ну навіть послухати ту ж саму Тіну Кароль, то чому б же їм не скористатись такою можливістю? Але скажіть мені, чому ці дві персони, наша прекрасна Діанка та Тарас, оце монетизують? І давайте окремо ще поговоримо про Діану і про Тараса, про їх інтелектуальну обдарованість я вам вже сказала. А тепер давайте головне, а як же Тарас опинився у ю ес ей? Тарас виїхав в ю ес ей вже через півроку після початку повномасштабного вторгнення. Але він так і сказав в інтерв'ю Олицькій, ну ми не будемо про це говорити. А чому, Тарасик, ми не будемо про це говорити? Хоча насправді це є дуже цікавим моментом. А тепер давайте подивимось, що, наприклад, можна дізнатись про Діанку. Окрім того, що вона дочка дуже заможних батьків, тобто її батьки-підприємці, які дійсно мають бізнес і все життя працювали. Але ж при цьому Діанка, ну все сама, все сама, зі школи ще працює. Да? Ну розкажіть, Діана, прям віримо, віримо, немає слів. Тобто Діана, дочка заможних батьків, яка ще в Тернополі мала якийсь там глянець, да? І потім їй якось з Тернополя в один прекрасний час їй виявилось мало. Тому Діанка релокейтнулась в ю ес ей і, мабуть, в чемодані перевезла з собою Тарасика. А тепер давайте почитаємо, що пишуть на сайті Тернополяни. Американські гастролі в лапках. Засновниця глянцю з Тернополя вивозить ухилянтів у США під виглядом благодійного турне. Редакції, я не буду вам весь текст читати, я залишу посилання в інфобоксі, але ж давайте якісь, знаєте, такі важливі моменти. Редакції видання «Тернополяни» стало відомо ще одна схема перетину кордону чоловіками призивного віку, після яких вони не повертаються в Україну. Одну з таких схем нам вдалося виявити завдяки зверненню до нас тернополянки, яка, яка після повномасштабного вторгнення виїхала з дитиною у США. Туди вона захотіла перевезти й свого чоловіка. Для цього жінка звернулась до своєї землячки та засновниці глянцевого журналу з Тернополя, з якою вона відвідувала одну з протестантських церков. І, до речі, в інтерв'ю Діана говорить, що в якийсь там час її батьки почали відвідувати саме протестантську церкву. І, да, вже в Тернополі, ми пам'ятаємо, у неї був глянцевий журнал. Бізнес, у бізнес-леді, за словами іммігрантки, був кейс із багатьох таких операцій з перевезення чоловіків у США. Зокрема, ця пані емігрувала із свого бойфренда. Але після передачі грошей все пішло не за планом. Майже п'ять тисяч доларів пішли у невідомому напрямку. За, наші, за даними наших читачів, двадцятивосьмирічна власниця глянцевого журналу з Тернополя, бізнесвумен, християнка, протягом повномасштабного вторгнення вивозила військовозобов'язаних чоловіків до Америки під виглядом гастролей. Бізнесвумен виїхала сама у липні двадцять двадцять два і допомогла перетнути кордон своєму хлопцеві. Так, і далі, значить, як пише оця жінка, яка звернулась до цієї загадкової і могутньої мешканки Тернополя за допомогою, значить, Я списалась з нею, вона запропонувала два варіанти виїзду: п'ять тисяч доларів за програмою артистів та сім тисяч доларів за програмою військових. Я їй довіряла, бо, бо з одного міста, вона власниця глянцевого журналу, публічна особа, до того ж християнка. Ми з чоловіком порадились і вирішили, що будемо їхати за програмою артистів, бо там дешевше і швидше роблять документи. Вона пообіцяла, що гарантія сто відсотків, адже так само виїхав її хлопець до Америки та інші чоловіки. Гроші просили всі наперед, та чоловік вирішив передати тільки чотири тисячі сімсот доларів батькові її хлопця у Тернополі, а решту як зроблять документи. І далі тут є скріни переписок у WhatsApp і вся ця епопея, по ітогам якої е, послуга не здійснена, да, тобто чоловікові не, е, жодних документів не оформили. І жінка, яка заплатила чотири тисячі сімсот, змогла повернути собі з цієї суми тільки сімсот доларів. Тобто чотири тисячі звикли, зникли в невідомому напрямку. І тут у статті дуже багато переписок, ви їх можете прочитати. Посилання я залишу в інфобоксі. У коментарі тернополянам власниця глянцевого журналу відзначила, що це все наклепи і жодним чином ні вона, ні її хлопець не мають відношення до незаконного виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків до Америки. Так, і знову ж таки переписка редакції з цієї загадкової пані. Ну, знову ж таки, по даним, які наведені отут у тексті, все збігається з тією інформацією, яку дала, надала у цьому відео Олицький, надала оця наша Діана. Розумієте? Все прям про неї. І якщо це прям про неї, то для мене оцей кейс, прям, знаєте, готова справа для ес бе у. Готова справа для того, щоб поцікавитися, що там за схему вибудувала оця родина і куди ж зникають врешті-решт гроші. Бо, знову ж таки, ми не будемо обговорювати ту жінку, яка, ну, погодилась, по суті, на незаконну схему. Бо я теж можу, я не виправдовую порушення закону, але, знову ж таки, я можу зрозуміти відчай людей, які вже півтора сімей, родин, які вже півтора року знаходяться просто, ну, от в таких умовах, да? Коли чоловіки просто замкнені всередині країни, і не треба мені казати про, ну, типу, про війну і про захист, давайте так, ну, неможливо жити в демократичній країні, став, ставлячись при цьому до людей як до кріпаків.
Тоді ми не говоримо про демократичну країну, ми говоримо про щось інше. Це по-перше. А по-друге, ну, звісно, всі чоловіки не можуть піти воювати, бо для того, щоб одна людина воювала, потрібно, щоб принаймні п'ять людей працювало і е, кошти свої вкладали от на, на амуніцію, на спорядження, ну, на все, що потрібно військовому для здійснення оцих воєнних дій. Ех. Вибачте, я дуже зла, я дійсно дуже зла, тому що я не вважаю, що це нормально. Бо, знову ж таки, люди зараз, ну, виснажені просто морально і фізично виснажені. І от коли бачиш таке відео і дізнаєшся про такі історії, ну просто, знаєте, опускаються руки. Бо коли ти бачиш, що, наприклад, для Євгена Клопотенка, для Володимира Остапчука, для Юрія Горбунова написані якісь одні закони, а для решти людей вони взагалі геть інші. Я вже мовчу про батальйони Монако, Відень, які там у нас ще є батальйони. Я мовчу вже про Миколу Тищенка, да, який де там захищає українську громаду, мужньо, так він мужньо всіми своїми біцепсами захищає. В Таїланді він захищає українську громаду, бо вона там дуже у великій небезпеці. От розумієте, велика небезпека є саме в Таїланді. Тому, ну, не знаю, руки просто опускаються. Тепер давайте поговоримо в цілому, <laughs> як ці івенти взагалі організуються, як ці книги видаються. Бо, повірте мені, ну, не один раз мені надходили аналогічні пропозиції, не в Нью-Йорку, звісно, в Україні, але мені приходили пропозиції війти там до сотні видатних киян, до сотні там ще когось. І дуже наполегливо мені писав якийсь журнал, мені здається, «Міленіум» називається. Як це все працює? Да? Е, уявіть, що в мене там, наприклад, є бізнес. І є там певний обсяг якогось марнославства. Да? Тобто я хочу бути відомою, я хочу, щоб, знаєте, мене там вшанували, щоб мене побачили. І от телефонує мені агент і каже, ми організуємо таку премію Top сто ю ес ей Awards. Для того, щоб ми вас, в неї будуть присутні, для того, щоб ця премія виглядала, чи ця нагорода, нагородження виглядало смачно, дійсно потрібно кілька зіркових імен. І це можуть бути як представники реального великого бізнесу, так і представники, наприклад, шоу-бізнесу. Ту ж Тіну Кароль, да, запросила в якості співачки, і можна сказати, що на нашій премії буде співати сама Тіна Кароль, а проводити її буде сам там Юрій Горбунов разом зі своєю там Катєю Осадчою. Тобто, да, людині даються там три відомі, відомі особистості, і далі кажуть, значить, для того, щоб ми вас там, наприклад, відзначили в одній номінації, ви платите стільки. Якщо ви хочете дві номінації, ви платите стільки. Якщо ви хочете там бути просто присутнім, наприклад, або подарувати цю номінацію комусь з важливих для вас людей, ви платите стільки. Да? Тобто людина викладає свої кошти. Їй можуть запропонувати, наприклад, ми ваше там ім'я на банері десь там зазначимо, напишемо там у своїх соцмережах, там, можливо, навіть одну зі своїх пісень, там Тіна Кароль в мікрофон присвятить і заспіває саме для вас. Да? Тобто Тіни Кароль, знову ж таки, е, грошики, да, для того, щоб вона в мікрофон сказала, а оцю пісню я співаю окремо для Геннадія Петровича. І за це Геннадій Петрович там може заплатити від скільки-то там до скільки-то. Так же само працюють оці журнали чи книги, яку, книги, яку вони будуть видавати. Знову ж таки, вам телефонують і кажуть, обкладинка з вами, ви на обкладинці коштуєте стільки-то грошей. Якщо ви не хочете на обкладинку, ми пропонуємо вам розворот. Інтерв'ю з вами, воно коштує стільки-то. До вас приїде наш кореспондент, приїде наш фотограф, ми там все зробимо, все там раз бла-бла, тільки ви платите стільки-то. І дійсно є люди, які на це погоджуються, яких є оцей об'єм марнославства, для них ця пропозиція виглядає дуже солодко, дуже солодко. Тому так от вона і організована. І недаремно оці наші Діанка та Тарасик сказали, що найбажаніші представники американського бізнесу з українським корінням їм відмовили. Це був засновник PayPal і засновник, один із співзасновників WhatsApp. Вони відмовили вам не тому, що не хочуть асоціюватись з чимось пострадянським, да? Бо насправді я подивилась в Вікіпедії, і один, і інший, вони були, народились у Києві, да? Але іммігрували з батьками ще там на початку дев'яностих, тобто вони там були е, в підлітковому віці. Не тому вони не хочуть на вашу премію, е, що вони хочуть відмовитись від цієї радянщини, да, з якої вони втекли. Вони не хочуть на вашу премію, тому що ви для них просто шваль подзаборная. Шваль подзаборная, да. Я не боюсь таких слів.
Пам'ятаєте часи, розумієте, в таких країнах, ну, навіть Америка, да, країна, яка вважалась там молоді гроші, за там більше триста років свого існування, навіть оці молоді гроші, вони вже зістарились. Тобто в Америці <laughs> є родини з капіталами і репутацією. І в будь-якій отакій цивілізованій країні дуже важлива репутація, а не тільки гроші. І от пам'ятаєте часи, ну давні, нульові ще, коли Наомі Кемпбелл зустрічалась, з ким вона з російських олігархів, не, не пам'ятаю прізвище, але неважливо. Коли вона зустрічалася з цим російським олігархом, його приймали на е, у цих всіх визначних івентах Америки, але не тому, що він російський олігарх, а тому, що він з Наомі Кемпбелл. Бо для них Наомі Кемпбелл – оце особистість, оце людина, вона не просто багата, її статки зрозумілого походження, і вона, ну, має репутацію. Навіть незважаючи на те, що були в неї там скандали, були там все, але все ж таки її оця модельна кар'єра, її співпраця з, там, з видатними і е, майстрами взагалі фешн-бізнесу перекрила всі її ляпи. І її участь у благодійних проєктах перекрила всі її ляпи, от ті репутаційні, які в неї були внаслідок її вибухового характеру. І у цього російського олігарха приймали, я ще раз вам підкреслюю, тому що він був на той час бойфрендом Наомі Кемпбелл. Тобто от просто гроші в Америці чи навіть в Великобританії, вони не рахуються. Рахується репутація і походження твоїх капіталів. Тому ви, вибачте, шавки подзаборные, сидите и не тявкайте. С вами была психолог Елена Шпундра. Побачимось. Пока-пока.